дев'яності роки минулого століття. Надії деражнян на те, що Україна, а з нею і їхня мала батьківщина націлені на розвиток, знаходять матеріальне втілення. Один за одним у фактично атеїстичній Деражні виростають православний і католицький храми. За ними відроджуються і сільські церкви й костели. Вони повертають людей до першоджерельного, до віри. Вони внутрішньо очищають і формують духовну культуру. Кількома роками пізніше недобросовісні інвестори під корінь вирізають для металобрухту потужне обладнання гіганта цукрової промисловості України Деражнянського цукрозаводу. З ним руйнується і вся інфраструктура, комунальні сполучення лікарні, дитсадків, школи і житлового масиву. Поля заростають полином, а населення накриває хвиля безробіття. Одне за одним зупиняються й інші підприємства. Гіркота і розчарування штовхають людей шукати кращих хлібів. З ідеального вузла сполучення потяги щодня везуть деражнянських заробітчан до обласного центру, а ще за кордон. Пізніше, в дві тисячі шостому, коли в район прийде така довгоочікувана газифікація, хоча перший стик магістрального газопроводу Віньківці-Деражня був зварений ще одинадцятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого, жителі ряду сіл не дочекаються омріяного. Окремі сільради не дорахуються чи не кожного третього односельця.